У самому центрі Києва знаходиться ось така інсталяція меморіалу Холокосту "Бабин Яр". Інсталяцію складають два кам'яних валуни, між ними дерево. У кам'яні стели вмонтовано монокуляри з фотографіями. Ці фотографії зроблено німецьким військовим фотографом, які він зробив саме тут, у Києві. Тут треба дивитись. Так же зйомку я не зроблю саме в монокуляр. Майже не щодня проїжджаємо поряд із цим місцем. А сьогодні вирішили роздивитися детально. Ось так воно виглядає. От одна стела, а от друга. Це проспект Перемоги. Кому цікаво, приходьте, подивіться.